Добрий день! Вас вітає Виноградівський дитячий садочок "Ластівка" П'ятихатської міської ради Дніпропетровської області. Наш садочок знаходиться в прекрасному стані. У нас є електричне опалення, є ігрова кімната. Але в ігровій кімнаті знаходиться ще і куточок для харчування, так як наша їдальня знаходиться далеко, майже 50 метрів від самої будівлі дитячого садочка. Садочок розрахований на 15 дітей. Але їдальні в нас немає, тому ми змушені носити їжу дітям і харчувати їх у ігровій кімнаті. Але так як це будівля колишньої школи, в нас є кімната біля ігрової, де ми можемо влаштувати їдальню. Ось я зараз покажу, де знаходиться сама їдальня. Коштів на те, щоб обладнати там їдальню в тій кімнаті, в нас немає. А ось наша їдальня. Те, що вона знаходиться далеко від приміщення, це ще півбіди. А те, що вона знаходиться в аварійному стані, у ній немає опалення і надзвичайно жахливий вид, майже аварійний стан, особливо покрівлі. Зараз ми зайдемо в це приміщення. Ось воно. Дивіться, все, як тут виглядає. Тут надзвичайно сиро. Це обідня зала. Ось так. Стіни, потолок. Все надзвичайно такому, особливо покрівля у нас жахлива. Адже тут нема опалення, все сипеться, надзвичайно сиро, пліснява.